Вітаємо усіх, хто дивиться це відео. Ми продовжимо розмову про прості речі в Mary Kay, про легендарні засоби, потрібні буквально кожній людині. І сьогодні мова піде про заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Лєн, існує особлива потреба?
Так.
<laughs> Шкіра навколо очей має зовсім іншу структуру, ніж на будь-якій іншій ділянці. Вона вчетверо тоньша, зовсім не містить сальних залоз, мало колагену з еластином, до того ж постійно витримує великі навантаження. Тому вона потребує особливого догляду. Взагалі існує чимало і зовнішніх, і внутрішніх чинників, через які можуть з'явитися набряки під очима, відчуття втоми чи дискомфорту. Скажімо, багато часу проводимо перед монітором комп'ютера, вдивляємося у дрібні деталі. І є такий миттєвий порятунок. Лен, Лен, так не буде. <laughs> Пораджу тобі інший засіб. Заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Є два способи, яким може застосовуватися заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Леночка, прошу. По-перше, ми можемо наносити його по кісточці тонким шаром для зволоження і як провідник під наш крем навколо очей. Також існує другий спосіб нанесення гелю, коли ми накладаємо його достатньо щільним таким шаром на п'ять-десять хвилин, для того, щоб зникло відчуття втоми, для того, щоб зникло подразнення в очах або набряки, якщо існує така потреба.
Гель швидко позбавляє очі від перевтоми, зменшує набряк навколо очей, дарує відчуття прохолоди і комфорту.
Угу. Лен, і чи зрозуміла ти, які особливості нанесення є?
Так, гель є безпечним навіть для чутливої шкіри, але слід пам'ятати, що в ньому є компоненти рослинного походження, тому слід уникати попадання на слизові оболонки і не наносити близько біля вій, щоб зменшити ймовірність почервоніння і подразнення очей.
Угу. Ну, я думаю, зробив він свою роботу, п'ять хвилин пройшло, ти можеш промокнути залишки гелю і в дзеркало помітити результат.
Наталю, а розкажи, завдяки чому він так гарно і швидко діє?
Завдяки своєму складу. Екстракт огірка не лише тонізує шкіру, заспокоює і освітляє, він ще і, подібно до сльозної рідини, зволожує слизову оболонку ока, проникаючи крізь мікрокапіляри.
Потужну антиоксидантну функцію має у складі заспокійливого гелю екстракт зеленого чаю, адже має величезну кількість вітамінів і так нейтралізує дію вільних радикалів. Лісовий горіх кельти вважають священною рослиною, а косметологи – джерелом краси. Екстракт із нього усуває набряки і посилює гідроліпідний баланс.
Наталю, а скажи, будь ласка, чому цей засіб не псується? Там є консерванти?
Екстракт ромашки, який має протизапальну і заспокійливу дію, містить флавоноїди, які є натуральними консервантами у складі цього засобу. Екстракт шипшини завдяки своєму високому вмісту вітаміну С має шикарну антиоксидантну дію і до того ж є натуральним провідником усіх корисних інших речовин в глибокі шари дерми, тож гель працює на клітинному рівні.
Наталю, а маючи на кухні е, всі інгредієнти, чи можу я приготувати подібний засіб?
На жаль, та рецептура, яку ми розробимо на своїй кухні, ніколи не порівняється з самою рецептурою компанії Mary Kay. Тож я рекомендую обирати саме заспокійливий гель.